Interesting. Very interesting. So interesting. It's an interesting story. А ви помічали, що іноді ви вживаєте одне й те саме слово, коли говорите англійською мовою? Наприклад, таке як слово interesting – цікаво. Це відбувається тому, що ви просто не знаєте, якими словами можна його замінити, тобто які синоніми можна підібрати до цього слова. Hi there, I'm Alisa, your English teacher. Всім привіт! Мене звати Аліса, ваш вчитель англійської мови. В цьому уроці ми з вами вивчимо п'ять слів, за допомогою яких ви зможете виразити почуття зацікавленості кимось або чимось. Тож, якщо ви готові, то почнемо. Let's get started! І перше слово, яке ми можемо вжити замість interesting, це fascinating. Fascinating. Кажемо вголос. Fascinating. Наприклад, замість того, аби сказати «це цікаве питання», that's an interesting question, ви можете сказати that's a fascinating question. That's a fascinating question. Кажемо вголос. That's a fascinating question. Обов'язково повторюємо всі слова та речення вголос за мною. Так ви все краще запам'ятаєте, і ваш артикуляційний апарат також звикне до нових слів. That's a fascinating question. Друге слово – це striking. Striking перекладається як яскравий, вражаючий або той, що кидається в очі. Striking. Кажемо вголос. Striking. For example, наприклад, she was tall and very striking. Вона була високою та яскравою. She was tall and very striking. She was tall and very striking. Наступне слово – це intriguing. Intriguing. Здогадались, як ми його перекладемо? Так, інтригуючий, захоплюючий, ну і, звичайно, цікавий. Intriguing. Кажемо вголос. Intriguing. Наприклад, замість того, аби сказати «я вважаю цю історію доволі цікавою», I find this story rather interesting, Ми можемо сказати I find this story rather intriguing. Я знаходжу, якщо дослівно, тобто я вважаю цю історію доволі захоплюючою. I find this story rather intriguing, або ж доволі інтригуючою. I find this story rather intriguing. Кажемо вголос. I find this story rather intriguing. Наступне слово – це amusing. Amusing перекладається як забавний, кумедний, смішний. Тобто цікавий саме в напрямку того, що він кумедний та смішний. Кажемо вголос amusing. Amusing. Наприклад, замість того, аби сказати «вона пише дуже цікаві листи», she writes very interesting letters. Якщо її листи цікаві саме в напрямку того, що вони кумедні та смішні, ми можемо сказати she writes very amusing letters. Вона пише дуже кумедні, дуже смішні листи. She writes very amusing letters. She writes very amusing letters. And the fifth word. І п'яте слово – це captivating. Captivating. Кажемо вголос. Captivating. Captivating. Captivating перекладається як чарівний, привабливий або ж захоплюючий. Captivating. Наприклад, замість того, аби сказати he finds her interesting, він вважає її цікавою, ми можемо сказати he finds her captivating. Він вважає її чарівною або ж він вважає її привабливою. He finds her captivating. Кажемо вголос. He finds her captivating. Great job! Чудова робота! Thank you for learning English with me. Дякую за те, що вивчаєте англійську зі мною. Якщо вам сподобався цей урок, обов'язково подякуйте мені, поставте лайк, підпишіться на мій канал та напишіть ваш коментар під цим відео. А з вами була Аліса, your English teacher, і до зустрічі в наступному уроці. See you soon! Take care!